Теплі сонячні промені ваблять багатьох людей вибратись на природу та відпочити біля водойми. Однак, якщо не знати та не дотримуватись правил безпечної поведінки на воді, то на перший погляд невинні ігри можуть стати останніми. Для того, щоб не сталося біди, співробітники ДСНС міста Добропілля провели рейд, аби нагадати мешканцям правила перебування на водоймі.
На території нашої держави зараз йдуть бойові дії, особисто на території Донецької області. Тому співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій нагадують про заборону купального сезону. Також нагадуємо основні правила безпеки під час перебування на водоймах, під час рибальства, під час купання у воді.
Проводимо профілактичний рейд щодо безпеки поводження на водних об'єктах. Ми застерігаємо вас, що купання під час військового стану в Україні заборонено на будь-яких водних об'єктах.
Петро Олександрович каже, на водойму приїжджає тільки ловити рибу, адже купатися вже і здоров'я не дозволяє, і проблем собі шукати не хочеться.
Да какой мне купайся? Тут радик такой, что если хапанет, то уже и МЧС не спасет. Выходные тут купались, веселились. Ну, в основном там. Бывает, пацанята сюда подрулят. То. Ну, да я бы не сказал, что много. Ну, человек 20-30. Компашками сидят так.
Рятувальники та правоохоронці розповіли громадянам, що купатися слід лише у місцях, де функціонують рятувальні пости. Треба обирати сприятливу погоду, щоб вода була теплою, а навколишня температура не була спекотною.
Перед тим, як пірнати у воду, потрібно обов'язково перевірити дно. Не лізти у воду в стані алкогольного сп'яніння, так як випадки потоплень на воді людей бувають в основному з цих причин. Також нагадуємо, це стосується дітей, не влаштовувати небезпечні ігри на воді, не топити друг друга, не бавитись на воді. Та батькам нагадуємо, щоб не залишали дітей на водоймах без нагляду.
ДСНС вчергове нагадують, на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку.